Слава Україні, друзі! Нарешті знімаю відео з підсумками свого, ну, такого умовного експерименту. Умовного, бо дуже недосконалий це був експеримент. Менше з тим, про результати можу розповісти, про результати вирощування цибулі із насіння за один сезон. Звичайно, це не є дивина, і багато хто таким бавився колись, коли, скажімо, тільки з'явився на ринку ось цей сорт, точніше гібрид Exhibition, тоді всі намагалися виростити такі рекордні цибулини, і я теж гралася з цим і теж вирощувала. Не побачила в цьому особливого сенсу, тому що нескладно виростити, важливо вирощувати кожну насінину в окремому стаканчику і так само акуратно пересаджувати цю розсаду, через розсаду вирощувати, тоді буде оця гігантська цибуля. Ну, сенсу це немало, а в цьогорічному своєму експерименті я хотіла перевірити, чи можна все-таки замінити частину посадкової цибулі, ось цієї сіянки чи тиканки, як її називають, вирощуванням цибулі з насіння, тому що тиканка з кожним роком все дорожча, і раптом складуться такі умови, що ну, не зможемо ми купувати за такою ціною ось цю голландську цибульку. Звичайно, можна вирощувати і свою тиканку. Найбільша проблема буде її зберегти в таких умовах, щоб далі вона просто не йшла в цвіт, не стріляла. Але цьогоріч я вирішила все-таки перевірити, чи можна якусь частину цибулі, яку ми вирощуємо для родини, для забезпечення родини на цілий рік, чи можна замінити дешевим посадковим матеріалом, а точніше насінням цибулі, тому що насіння мені трапилося дуже дешеве, таке від шести до двадцяти гривень вартість його, і кількість насінин від ста до трьохсот. Це привабило, крім того, привабив опис цих сортів, захотілося мені їх виростити, ну і перевірити, який це дасть урожай і чи можна на нього розраховувати на, як на якусь частину запасів цибулі на рік. Як я вже казала, цей експеримент такий умовно можна назвати експериментом, бо ніяких підрахунків, зважувань, вимірювань я не проводила, а вирішила оцінити це візуально. Власне, якщо ви пам'ятаєте, я висівала не все насіння цибулі, бо це було дуже багато. По-перше, частину насіння я дала своїй сестрі, а іншу частину висіяла. І ось уже на цьому етапі були перші проміжні результати. Два сорти від еліт сорт насіння взагалі не зійшли. От жодна насінина не зійшла. Це була цибуля кримська і цибуля глобу. Вони не зійшли взагалі. Ще один сорт Гібрид Exhibition, він теж мав дуже низьку схожість. Ну, як сказати низьку? Десь близько половини зійшло. Насінин, насіння не протерміноване, воно урожаю двадцять третього року, воно було оброблене фунгіцидом і е, придатне до двадцять восьмого року. Єдине, що, напевно, воно було дуже пересушене, я так думаю, бо сходило довго і зійшло погано. А всі ж решта сортів, які, власне, я купувала від ось цього виробника, як я вже вам сказала, а це були Золотий експрес, Солодкий гігант Келсо, Рамата Ді Мілано і Тропеана Лунга. Ось ці насіння зійшли дуже швидко і е, схожість була, ну, близька до ста відсотків. Навіть я не чекала, поки зійде все, бо бачила, що цього посадкового матеріалу мені вистачить. Розсада росла гарною, такою міцною доволі. Частину розсади я віддала на проведення благодійного ярмарку, який проводила наша волонтерська організація для залучення коштів, для того, щоб допомогти нашим захисникам із маскувальними сітками і зі зборами на деяку техніку. Тож висадила я незначну частину, десь, скажімо, від кожного пакетика, можливо, чверть, а можливо, ще і менше, тому що я не підраховувала цього, а було у мене рядочками. От такі рядки були. І тут була моя перша помилка. Не знаю, чи це назвати помилкою, бо я знала, що вчиняю неправильно, але інакше вчинити не могла. Я запізнилася із висаджуванням цієї розсади, бо дуже було багато роботи, зокрема у тому ж таки волонтерському центрі. Тож висаджувала запізно. По-перше, коренева система всієї цієї розсади так заповсталася, що я просто її, ну, на дві третини фактично відрізала, відривала. І цим, звичайно, дуже ослабила цибулю, по-перше. До того ж, незабаром після висаджування почалася посуха і, звичайно, всі ті наслідки, які я і мала. Другий момент, на який хочу звернути вашу увагу і свою, в зв'язку з цією ж таки посухою я не змогла підживити ані чим обробити свою цибулю, тобто тут уже чистота експерименту була збережена. Цибуля не підживлювалася жодного разу нічим і нічим не оброблялася. От просто росла, як ото, нібито в дикій природі. Це вважаю за плюс для даного експерименту, тому що можна побачити такі реальні результати вирощування у надскладних умовах цибулі. І третя моя помилка, знову ж таки, знаю, що це було неправильно, але знову ж інакше не могла вчинити, бо була зайнята це Запізнення із збором урожаю. Оскільки була весь час посуха, і вже треба було зібрати, вона вже була достигла цибуля, і не вистачало мені буквально там кілька днів, знову ж таки, і от е, пішов раптом невеличкий дощ, нічого він від посухи не врятував, але оскільки у цибулі дуже поверхнева коренева система, то їй цього вистачило, щоб вона пішла у повторний ріст. Не всі сорти, але деякі пішли. Тож ось це запізнення із збиранням – це ще одна помилка або неточність, або ну, така хиба, вада, якої я припустилася. Із п'яти сортів лише два пішло у повторний ріст, а три витримало. Шостий сорт, як ви пам'ятаєте, це була цибуля порей. Вона ще й до цієї пори в мене росте і буде рости, напевно, цілу зиму. Я буду просто її в міру потреби виривати і використовувати. Можна, звичайно, порей зберігати в погрібі, можна вирвати його з корінням і поставити у відро з піском, і вона теж буде прекрасно зберігатися, але нічого не заважає мені зберігати її прямо на городі. Вона це витримує. До речі, на наступний рік можна буде зібрати насіння із тієї цибульки порей, яка там залишиться. Але про, взагалі про домашнє насінництво хочу зняти окреме відео, бо це дуже цікаво і сподіваюся, що буде корисно. А тепер докладніше про сорти цибулі. Урожаю в мене залишилася незначна частина, десь приблизно дві третини я використала. Залишу по кілька цибулин, по-перше, для того, щоб перевірити, як вона зберігається, а по-друге, для того, щоб отримати насіння. І знову ж таки про насіння буде в наступному, якомусь із наступних відео. Із цибулі Exhibition, бо саме вона пішла у повторний ріст. Як я вже вам сказала, зійшла дуже погано, ну, але, в принципі, її розміри доволі такі непогані, як для вирощування з насіння у надскладних умовах. Є і ось такі більші цибулини, є і ось такі невеличкі. Ну, а та, як була значно більша цибуля, і вона після дощу знову почала проростати. Ось, ось покажу вам ще цю цибульку. І можу зазначити, що цибулю Exhibition можна висівати для отримання урожаю за один рік, тільки не рекордні цибулини, а просто звичайну цибулю. Різних виробників ціна десь відрізнялася на плюс-мінус п'ять гривень. Ось цю найдешевшу за дев'ятнадцять гривень я обрала. Із ста насінин зійшла половина, цю я не розпаковувала і не віддавала сестрі. Із цієї половини частина все-таки пішла десь там на ярмарок. Ну, а решту я висадила і, в принципі, урожай е, непоганий. Якби зійшли всі насінини, то розраховувати на Exhibition можна, як на частину урожаю для забезпечення родини. Тільки треба Пам'ятати, що вона схильна до того, щоб піти у повторний ріст, тому ні в якому разі не треба запізнюватися її, з її збором. До того ж, це, ця цибуля салатна, тому вона довго зберігатися не буде. Її треба використовувати, ну, в першу чергу. Ще одна цибулька, яка пішла у повторний ріст, це ось така тропеана лунга. І е, на малюнку тут, бачите, невеличкі цибулини, але в описі написано, що цибулини можуть бути і до десяти сантиметрів. І дійсно ці цибулини ось такі доволі великі. Хоча є і такі, як на малюнку, ось такі невеличкі. В цілому ось такий урожай. Хочу відзначити, що цибуля е, дуже смачна. Так, як написано, солодкий сорт. От вона дійсно така справді солодка і дуже смачна. Хочу відзначити, що я не можу їсти цибулю у сирому вигляді. Ну, ось так шлунок мій дуже на неї реагує неприємно. І тому завжди я от в салатах я відгортаю сиру цибулю і не їм. Але ці сорти мені, ну, хотілося скуштувати, і я ризикувала ось цими неприємними відчуттями. Менше з тим, ось ця цибуля взагалі не давала неприємних відчуттів. І хочу сказати, що я просто стала нею зловживати. Я її практично всю з'їла, бо вродила вона гарно. Ось ці всі е, насінини цього виробника, вони сходили так масово, що величезна кількість була цих рослинок, і навіть деяке проросле насіння, те, що трошечки пізніше проросло, я вже не висівала, тому що ну, немає в мене де її висаджувати. Тому урожаєм цієї цибулі я дуже задоволена, смаком її дуже задоволена. Ну, не, не її недолік те, що вона, ось бачите, вже починає проростати. Зібрала, по-перше, пізно, деяка з неї пішла у повторний ріст.
По правді кажучи, це не є недоліком цієї цибулі, це її є характерною особливістю, адже на пакетику написано, що це цибуля короткого дня. Про особливості цибулі короткого дня, довгого дня і нейтрального дня я розповідала в своєму минулорічному відео про цибулю, посилання на яке дам цим відео.
Тобто це цибуля літнього споживання. Просто, щоб насолодитися смаком салатів літніх. Ну, звичайно, і в, можна у консервування, в переробку, але все-таки рекомендую. І дуже дешеві пакетики, щось здається, цей пакетик був близько дев'яти гривень триста насінин. Ще одна теж смачна цибуля, вона вже напівгостра, вона не така солодка, як попередня. Це Рамата ді Мілано. Але все-таки її я теж можу їсти. І без всяких неприємних відчуттів. З цією цибулею трошки вийшло дивна штука. Як ви бачите на малюнку, ось вона якої форми.
А в реальності, ну, вона ось такої, бачите, форми. Ось такої, навіть є кругліша, є така зовсім кругла, але колір і смак її відповідає заявленому тут на пакетику. І я припускаю, що, можливо, ось ця посуха і дуже важкий твердий ґрунт не дав можливості їй витягуватися ось так у довжину, хоча є якась така, бачите, форма з широкими плечиками і витягнутим носиком. Хоча мінливість цибуля проявляє найбільше, напевно, із усіх наших городних рослин, тому що в одній рослині багато насінин, а там, де багато насіння, то там і багато відмінностей між рослинами, які виростають з цього насіння. Тому що ось ця мінливість, ця властивість живих організмів, мінливість поряд із спадковістю і забезпечує, власне, існування такого різноманіття, біорізноманіття, як ми кажемо. Ця цибуля, до речі, повинна гарно зберігатися, тому що має, бачите, щільне, щільні покриви і не проростає, і не пішла у повторний ріст. Тому зберігатися повинна трошки довше і намагатимусь перевірити, як довго вона збережеться, ну, якусь кількість залишу, в тому числі для того, щоб отримати насіння. Про цибулю Exhibition я вам розповіла, а тепер розповім про її родичку, точніше про її предка. Це один із тих сортів, який ліг в основу, власне, створення цього Exhibition. Це солодкий гігант Келсо. Щоб сказати, що вона гігантська, не буду нічого казати, бо для вирощування гігантської цибулі, так як і для Exhibition, треба її сіяти в окремі стаканчики або на дуже ранніх етапах пікірувати в окремі стаканчики, вирощувати через розсаду і висаджувати, і далі можна виростити гігантські цибулини. Як я вже казала, в мене такої мети не було, але цибулька дала дуже непогані результати. І якщо вважати, що коштувала вона десь теж порядка там восьми-дев'яти гривень, то це дуже непоганий результат. Якби я висіла всі сто насінин, то урожай непоганий. Що стосується смаку цієї цибулі, вона теж солодкувата, але не така м'яка, як та, про яку я вам казала, як ось та цибуля Тропіана Лунга. Але при нагоді я буду висівати такий сорт цибулі для вирощування за один сезон. Ще одна цибуля, яка теж е, трохи дивний дала урожай. Е, насіння дуже багато було. Частину я дала своїй сестрі, частину ще залишила, бо тут аж десять грамів насіння було і дуже недорого. Сходила вона Не дуже добре, тому що насіння, термін придатності закінчується одинадцятого місяця цього року, тобто насіння не дуже свіже. І тому сходила вона так собі посередньо. Менше з тим, те, що зійшло, виросло у доволі непогану цибульку. Називається вона «Золотий експрес». Експрес, тому що вона рання, я так розумію, а золотистий, тому що вона має такий, знаєте, відтінок. Ну, та цибуля, що, яку ми називаємо біла чи жовта, от вона дійсно біла чи жовта, а ця, е, ось подивіться, який вона має відтінок, бачите? Ніби такого золота високої проби, такого аж червоного золота, е, ось така. І розміри цибулин є теж різні, ось так вам покажу. Різні розміри є і невеличка, ось така, є і значно більша, ось така. Але е, цибуля рання і е, зберігатися, думаю, не буде дуже тривалий час, хоча, мені здається, написано, зберігається протягом п'яти-семи місяців. Ну, випробую, побачу. Все-таки її покриви доволі щільні, така цибуля щільна. На смак, ну, звичайна цибуля, я її в сирому вигляді їсти не можу, така собі гостренька цибулька. Ну, ось, власне, і все про кожен сорт. В загальному підсумок такий. Ось ці сорти, які в мене зійшли, які я висаджувала, їх можна вирощувати для того, щоб здешевити урожай цибулі, який ви хочете заготовити для власної родини. Минулої осені, коли я висаджувала цибулю під зиму, кількість її я не скорочувала, бо на той час ще не планувала ось цього експерименту. І така кількість урожаю, звичайно, для мене завелика, але мені є куди цю цибулю відправляти. Тобто розраховувати на урожай цибулі з насіння приблизно таких сортів можна. Але треба враховувати, перше, що цибуля доволі холодостійка і висівати її треба рано, і висаджувати треба якомога раніше, висаджувати розсаду. Звичайно, можна висівати насінням, але у моєму важкому ґрунті я ризикую тим, що може бути дуже погана схожість. В моєму випадку цибулю з насіння за один сезон треба вирощувати через розсаду. Разом з тим, раннє висаджування дозволить нам не шкодити ось це коріння. Тому що, як я вже вам казала, я затягнула з висаджуванням і мусила його відрізати, відривати і висаджувати. Третій важливий момент той, що в цибулі дуже поверхнева коренева система, і в таких умовах такої страшенної посухи і таких складних важких ґрунтів ця цибуля потребувала крапельного зрошення, тому що поливи, які я періодично здійснювала, вони, ну, були дуже неефективні, тому що води е, йшло більше, а просочилась вона слабо. Тобто це неефективно. Полив ось цей верхній неефективно, краще полив крапельний. Якщо є крапельний полив, то урожай буде значно більший.
Наступний момент, якщо буде достатньо вологи або буде крапельний полив, то тоді цю цибулю можна буде підгодувати. Підгодувати на етапі нарощування листя, саме цієї зелені. І далі ось таке калійне якесь підживлення чи калійно-фосфорне, яке дасть можливість перерозподілити поживні речовини із зеленого листя в цибулини, і за рахунок цього вони виросли ще більші. Хоча я не вважаю, що цибулини занадто малі, є різні. З огляду на умови, це навіть, я б сказала, дуже гарний урожай. І останній дуже важливий момент, який треба врахувати, цибулю треба вчасно збирати. Так як і цибулю, яку ми висаджуємо ось цією тиканкою, сіянкою, так само і цибулю з насіння треба збирати вчасно, для того, щоб вона не пішла у повторний ріст або не потрапила, скажімо, під дощі, якщо у когось були дощі, і не почала загнивати і так далі. Якщо цибуля вже припинила вегетацію і тут буде дощ, і піде дощ, то в неї є тільки два виходи: або почати проростати знову, або починати загнивати. Якщо ж буде у вас достатньо вологи або крапельний полив, то періодично ви зможете обробляти біопрепаратом, і тоді ризик захворювань буде менший. В моїх же, в моєму випадку я цього не змогла зробити, бо була страшенна посуха і спека, це було просто намарне. Ну і, як я вже казала, рада з того, що експеримент вдався такий чистий, без підживлень і без обробок. Ось і все, про що я хотіла вам розповісти. Вважаю цей експеримент відносно вдалим і можу рекомендувати вам спробувати вирощувати цибулю з насіння у ваших умовах. До речі, хочу зазначити, що моєї сестри ґрунти супіщані і цибуля їй дуже не вдалася. Не дивлячись на те, що вона теж намагалася її поливати, то в неї урожай був значно гірший, ніж у мене, тому в неї експеримент невдалий. І, як бачите, різниця в ґрунтах і ось такий результат. Якщо хтось із вас, можливо, висівав ось такі сорти цибулі, то прошу в коментарях поділіться вашими результатами, щоб ми могли зробити якийсь такий загальний висновок щодо ось цього процесу вирощування цибулі за один сезон. Бо це значно вигідніше, це значно дешевше. І частину урожаю на цілий рік можна все-таки забезпечити за рахунок ось цього дешевого посівного матеріалу.
В коментарях ви запитували, чи я вже поплела свою експериментальну цибулю. Відповідаю, не поплела, не плела. Тобто, бо, як я вже казала, запізнилася із її збиранням і не було що плести. Всі її хвостики вже <laughs> відсохли. А ще для найбільш терплячих я хочу дати невеличкий рецепт. Можливо, комусь сподобається. Це може бути така швидка вечеря, ну або якийсь додаток до першої страви. І основну партію у цьому рецепті, у цьому блюді грає саме цибуля. Можливо, комусь знайомий цей рецепт десь від бабусі, тому що мені він теж знайомий від бабусі, звичайно, там були трошки інші інгредієнти, а зараз вони більш сучасні. Півкілограмової пачечки тіста, ось цього замороженого листкового,
Бездріжджового мені вистачає на два рази. Беру ось такий шматочок, вкладаю його у форму, форму можна змазати. Далі на тісто кладемо сир. Я беру ось такий сир білоцерківського виробництва на зразок Філадельфії з зеленню і якимись там ще спеціями, але можна взяти і звичайний будь-який сир вершковий, можна взяти також кетчуп, можна взяти будь-яку начинку, але, здається мені, із сиром, навіть якщо це буде кисломолочний сир і трошки сметани, і якось його збити, буде дуже смачно. Далі цибулька. Я взяла різну цибулю, тут, як бачите, є і ця моя експериментальна, а це ось Red Baron, трохи забагато її накришила, але вкладаю зверху на ем, сирну ось цю начинку і далі просто солю, а далі змазую жовточком, щоб просто було гарно, було таке рум'яне, і тісто змазую, краї тіста, і всю цибульку змазую. А далі треба спеції будь-які, які ви любите. У мене це суміш сушених томатів, базиліку, часнику, якогось орегану, ну таке, що було. І ставимо у духовку приблизно на півгодини. Може трошки більше, може трошки менше. Треба дивитися, спостерігати.
А на цьому я хочу закінчити своє відео. Вдячна вам за те, що ви переглядаєте мої відео. Також хочу нагадати, що всі ваші перегляди – це є опосередкована допомога Збройним силам України, тому що всі кошти йдуть саме на цю допомогу. Кошти, які я отримую за рахунок того, що ви переглядаєте рекламу на цьому каналі. А вам я бажаю тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв в переможній Україні. І сил вам, наснаги і натхнення допомагати нашим захисникам, завдяки їм ми можемо сіяти, садити, експериментувати та і взагалі просто жити.
Я вже, напевно, вам розповідала про ці коробочки пластикові, ось про ці лотки. Це лотки з морозива, і ті, хто продає морозиво, вони ці лотки викидають. Вони такі, знаєте, замурзані в залишках цього морозива. Відмивати їх трохи неприємно, бо дуже смердить, але самі ось лотки дуже зручні, через них я і полив здійснила в теплиці, бо в дні цих лотків просто зробила дірки і наливала повні лотки, і вона потихеньку просочувалася. Такий собі був крапельний полив обмежений. Ну і розсаду також стаканчики зручно сюди ставити окремо кожен сорт, там чи, ну, як ви ще захочете. Тому такі лотки дуже зручні, і якщо в вашому населеному пункті таким морозивом торгують, то ви теж такими лотками можете розжитися, і цим ви ще і забезпечите, так би мовити, дасте друге життя речам і зменшите ймовірність того, що ці лотки будуть валятися десь на звалищі.